Погляньте, які класні светри. Це просто щось. Так, я взяла нарешті подаруночки вже. Для неї зробити якийсь різдвяний подаруночок. Ви ні за що не повірите, на що я сьогодні знімаюсь. Воно таке смачне. У нас ще одна піжамка. Ми знайшли класні светри. Ми з Рітою думаю, чи вартує ця піжама $100. Просто погляньте, який класний колір олівця на губах. У Бафі є своя шапочка. Гель для душу, він просто бомбічний.
Креветки дуже смачні.
У-ля-ля, просто.
Замовила собі пасту зі страчателлою.
Всім добрий раночок. Зараз будемо готувати сніданок. А на вулиці в нас сніжок, і це дуже класно та підіймає настрій. Зараз будемо готувати панкейки з нутеллою.
Зараз будемо вечеряти. Я замовила собі пасту зі страчателлою, спагетті зі страчателлою. У цьому закладі я не була, напевно, роки два.
Так, погляньте, до речі, який він гарний. І ще мені дуже подобається ось що при вході також.
А що воно упаде?
Ріта.
Dasha.
У-ля-ля, просто. Зараз будуть часи Китаю. Тобі.
Прикольно.
Креветки дуже смачні. Я обожнюю кінзу, це просто. У В'єтнамі її постійно їла. І цей суп просто неймовірно смачний. А ще, дівчата, дуже класний гель для душу, він просто бомбічний. Візьміть, спробуйте. І ще класна олійка для тіла, також від L'Occitane. І ще мені дуже сподобався аромат ось цього гелю для душу. Прям чесно, вау. Ось це не дуже, а ось це прям клас. До речі, вони миті, це класно, бо ми думали, що вони не миті.
Это очень неожиданно, да.
Ага. Так, хто з Дніпра, у вас біля Сільпо продається вощанка, це дуже класна річ. Їй можна запаковувати абсолютно всі продукти. Це замість пакетів, замість всяких харчових плівок. Це дуже прикольно. Ви берете ось так щось, наприклад, помідор або сир, і заворачуєте ось так в вощанку. Ми приїхали в новесенький салон робити нігтики. Ріта вже на мене зла, що ми запізнюємось.
Пакет какой-то.
Ріта змінила форму нігтів, просто погляньте, яка красота. Тобі дуже личить.
Кстати,
А я буду надіятися, що в мене протримається, бо я не робила півроку. У Бафі є своя шапочка.
Просто погляньте, який класний колір олівця на губах. А це NYX SPL 855. Мені дуже подобається, як він виглядає, прям якщо нанести на всі губи. Я його постійно просто використовувала як контур, трішки тушувала та наносила блиск всередину, але мені дуже, в принципі, і так подобається вже. Ми зараз збираємось їхати подивитись, мабуть, якісь лонги в Інтімісімі. Потім заїдемо в Долар, я візьму камеру. Напевно, якщо нам пощастить, то ми пофотаємося, бо дуже погане світло вже на вулиці, темно, нічого не встигаємо і могли б раніше поїхати, але, як завжди, купу справ. Приємний.
Я смотрю на свой маникюр.
<laughs> І цей також дуже класний, до речі. Ну, мені, напевно, подобається ось цей. Ну що, я взяла приміряти. Зараз подивимось. Ми з Рітою думаю, чи вартує ця піжама $100. <laughs> Як ви вважаєте? Вона тепла, але я б не сказала, що мені буде прям максимально в ній тепло. І мені не подобається одна річ, це те, що, ну погляньте, вона як підстрелена трішки. Я б хотіла, щоб вона зовсім трішки була нижче. Але, <laughs> блін, я ще на лосі не поміряла. Ну, блін, не знаю, довше. Я не як медвідь якийсь. Чи гарно, Ріт?
Не подстрелено, прикольно. Не хочешь померить темную для сравнения?
У мене темна вже була. Просто я знаю, що за таку ціну можна купити, типу, більш щільну, і вона буде тепліше. Не знайшли ми піжами, які ми хотіли придумати у себе в голові, але ми знайшли класні светри, чисто для відосів. І зараз буде... Да, ну це просто сорочки. Потрібно було раніше про це подумати, якщо чесно, бо хочеться реально піжамку, але хочеться або якісну, або якусь дешеву просто на один раз на відео. Але ми не знайшли таку. В Інтімісімі так, вона коштує 4 тисячі, але вона не тепла, я б її взяла. Я просто знаю, що за таку ціну можна купити теплу піжаму реально. Або Victoria's Secret за 1050 гривень зараз там знижки. Хто знав, хто знав. Коротше, не обійшлось і без піжамки. У нас ще одна піжамка та два светра. Ріті не сподобалась, вона хоче теплу, саме теплу. Тому ось так. І зараз ми будемо йти в Сільпо.
Нет, тут нет. В Варус.
Варус.
Нет, наверное, сначала в Львовську майстерню шоколаду,
Так, ми спочатку у львівську майстерню шоколаду поп'ємо, потім
а потім в Варус.
що ми будемо готувати?
Тісто. Як тісто будемо купувати.
Тісто, нутеллу і покажемо вам найпростіший рецепт різдвяного смачного десертику.
Хвилинку до вас підійду. Спасибо.
Дякую.
Колхозник.
Так, ми взяли молочний шоколад з вершками.
Вперше я буду таке пробувати.
Ну, якщо чесно, це прям дуже солодко. Боже, прям дуже солодко. Це шоколад рідкий, так? І це прям, мені здається, too much. Зараз буде розпаковка. Побігли в магазинчики деякі, докупили дещо для відео. Хочемо створити якесь різдвяне разом з сестрою. Користуємось моментом, тому що я буду, напевно, уїжджати додому або завтра, або післязавтра, ще не знаю. І покажу швидесенько, що ми взяли. І так, тут не дуже багато, але все ж таки є що показати. І перше, це в нас... Та-да-да-дам! Ось так він виглядає. Привіт! Хі-хі, яка ти гарнюська прибігла. Погляньте, яка красуня. Мені здається, буде приколдесне таке відео, знаєте, різдвяне прям. Обов'язково запишемо вам рецепт також. Я все ж таки взяла для себе піжаму, вона плюс-мінус різдвяна, це 100% катон. І я була дуже вражена, що в Де-факто можна знайти щось більш-менш якісне. Тому що, наприклад, ось цей светр, тут про якість взагалі не йде мова, ми його купили чисто через те, що він максимально різдвяний. Ціна його, щоб ви розуміли, 1100 гривень. І це, типу, просто за такий вайб, знаєте, і це, мені здається, дуже мило. Але ось це прям прикольний на дотик. Вона не тепла, так, але ціна, типу, приємна. Штани коштували 800 гривень, а рубашечка, сорочка, коштувала 1000 гривень. Ну, тобто, майже 2000, але вона дуже така приколдесна. Я її поміряла, вона прям така різдвяна-різдвяна. Ну, не прям максимально, тут немає сніжку, там сніговиків, дідів морозів, але така класна. Мені сподобалась дійсно. Наступне. Ну, це буде просто розпаковка. Тут же не таке різдвяне, але це для рецепту. Ми взяли нутеллу та ось таке листково, просто тісто листкове, не дріжджове. Забігла, купила собі міцелярку, бо моя закінчилась. Я взагалі-то користуюсь гідрофільною олією, але інколи купляю міцелярку на всяк випадок, тому що коли мені фарбують сильно очі, мені допомагає лише міцелярка, бо гідрофілки потрібно дуже-дуже багато, щоб відтерти стійкий макіяж. І остання розпаковочка – це я замовляла собі шапку Жакмю, щоб був в мене наборчик разом з шарфиком.
Зараз подивимось. Замовляла у Байера. О, тут типу що сердечко намалювала. Вау, яка вона чудесна. Тут в нас трішки безладу, але... О, хотіла ж показати вам світильник. Зараз я вам його увімкну, ви будете просто в шоці. Показую вам свій скарб. Це просто щось неймовірно гарне, тому що я частину якогось свого дитинства мріяла про таку штуку. Це світильник, він і музикальний, і можна музику вимикати. Тут грає не одна мелодія, а багато. Ви готові це почути і побачити? Клас! І коли немає світла, це просто нереально гарно. Просто погляньте. Якщо сюди ось так поставити, то він навіть відбивається трішки на стіну. Наступна розпаковочка – це вже не моя, це Маргаритки. І перше це ось така свічка американська. І виглядає вона ось так. Аромат дуже класний. Також в неї є ось така свічка, вона дуже така естетична та гарна, мені дуже подобається. В неї їх декілька, я просто принесла вам показати. Ось такий також підсвічник. Останнє, що я хочу вам показати, це ось таку штучку. Я думаю, це також сенсей. Для цукру, для всяких печенюшок чи ще чогось. Класна скляночка для зберігання. Погляньте, які класні светри. А зараз ми будемо готувати найсмачніше, найпростіше слоєчки з нутеллою. Поїхали! І ось таке печиво в нас вийшло, просто воно таке смачне.
Угу.
Дуже.
Я здивована, що воно смачне.
Угу. Під кавуську зараз будемо з вами обирати в рандомайзері, хто отримає ці два бокси, які я хочу подарувати вам на Новий рік або на Різдво. В нас буде два переможця, точніше дві людини, хто їх отримає. Зараз я порахую, скільки тут всього коментарів. Тут всього 135, наскільки я пам'ятаю, але це з моїми відповідями. Загалом я порахувала 66 коментарів на 13 грудня. Тобто, якщо вони будуть додаватися, то вже, на жаль, буде пізно. І зараз давайте заходити в рандомайзер. Так, ну давайте заходити в рандомайзер.
Угу. Ну, нехай буде ось цей. Згенерувати в нас 66. З одинички по 66. Я знаю, що взагалі-то був десь рандомайзер, де можна було обирати одразу числа. Ну, тобто, мені, наприклад, потрібно два переможця, і він одразу обирає два переможця. А тут щось не те. Ну, ладно. Ага. Перший результат в нас число 26. Ось. І давайте наступний. 36.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
26. Перша переможниця в нас Анастасія.
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Вітаю всіх, хто залучився. Мені буде дуже приємно привітати вас зі святом, з новим наступаючим роком. Я думаю, цей рік принесе нам в першу чергу перемогу та закінчення війни повномасштабної. Вітаю переможців та з наступаючим новим роком. Я вже зібралася їхати додому. Зараз чекаю на водія. Вже вдяглась, чекаю на Ріту. Вона поїхала з Бафі в ветклініку. Просто погляньте, скільки в мене тут речей. Це просто треш. Хлопець подарував зимні піони. Просто погляньте, яка краса. Ось ще додатковий букетик. І вдома в мене просто ось такий квітник. А ось на балконі яка краса. В мене тримаються нігті, і це просто кайф, бо мені не можна було їх робити взагалі приблизно півроку. І жодного сколу, тьфу-тьфу-тьфу, нічого взагалі, відслойок тут немає, відшарувань. І, блін, це класно. Бо, щоб ви розуміли, я доперлася в сільпо, тому що в нашому селі Запоріжжя немає маскарпоне та савоярді ні в Апельмоні, ні в АТБ. Я просто взяла те, що було шоколадні. Хочу зробити тірамісу. Взяла ось це, навіть премія. Іншого не було, але я думаю, що воно нормальне. Коротше, понабирала, вон в мене мій пакет вже. Я на таксі ганяю туди-сюди. Господи, там ще все для крабового. Взяла ще ікри мені захотілось. Коротше, я не знаю, як я буду це допирати до таксі, звичайно, але що поробиш. Ви ні за що не повірите, на що я сьогодні знімаюсь. Я знімаюсь для магазину Symbol. Зайшла взяти каву і буду зніматися приблизно годинки 3. Я була, якщо чесно, в шоці, що вони мені написали. І дуже класно, що все ж таки продовжую працювати моделлю, тому що, ну, для мене це була колись моя мрія.
Боже, ви б бачили, як я запхалася в це таксі. Це просто погляньте, як я, по-перше, зав'язала цей шарф, щоб він просто не вазюкався ось так по підлозі машини, бо вона вся брудна, бо був дощ. А шарф просто ось такий. І коли я ось це складала в машину, то він просто падав на підлогу. Коротше, запхала я ось так цей шарф. Зараз так ходжу, господи, я змазала собі всі шкарпетки, всі уги через те, що вилажу з машини. В мене ось така велика сумка для зйомки. В мене тут кава, в мене штатив. <laughs> Водій просто каже, та стійте, я вам допоможу. Я вилажу з того таксі. В мене просто шкарпетки, зараз покажу, я вже половину відтерла. Просто, ну, це ще я відтерла. Чекаю на доставку з доброї кави, буду з ними співпрацювати. Якраз в мене є подружка Настя, фотограф-відеограф, яка мені подарувала декілька годин в її студії. Тому чому пропадати дару? <laughs> І я взяла все те, що мені потрібно відзняти. Там і Марі Фреш, і добра кава зараз під'їде. Встигну за 2 години зняти відео 3, я думаю. Так, взяла для своїх рідкий корм Брід та Карнілав та пелюшки. Зайшла в Сінсей, хотіла сказати, ні, в Юск. Тут, до речі, нові світильнички з'явилися, раніше їх не було. Мені дуже подобається, дуже гарні. І хочу ще дещо подивитись тут. Ого, тут черга.
3.
Мені вже зробили манікюр та бровки. Мені дуже пощастило, що я записалась перед Новим роком. А ось так виглядає мій манікюрчик. Дуже давно не робила френч. Я приїхала в торговий центр, буду купляти, докупати подарунки, тому що взагалі нічого не встигаю. Купа справ, купа всього. І частину я вже замовила, частину мені доведеться купляти в торговому центрі. Тож приїхала, буду сподіватися, що повітряної не буде. У нас, до речі, відкрився Сінсей. І це прям вау, тому що Ну, блін, він був лише в Дніпрі, в найближчому місці, в Києві та ще в декількох місцях. Та відкрили навіть два Сінсеї. Я його обожнюю тим, що там дуже багато класних товарів для дому. От дійсно, бо там, наприклад, ваза, да, 200 гривень, а така сама в інших інстаграм-магазинах від 500. Ну, типу, блін. Тим паче, дуже багато дійсно класних всяких товарів. Буду йти в Хуга, дивитися щось Олегу. Ну, або ще ось ці штани взяти. В нього такі самі, як ось ці, синього кольору. Але думаю, може чорний взяти. Ще мені, знаєте, що сподобалось? Я зараз покажу ось ці. В принципі, непогані. Чорні. Супер. Так, я взяла нарешті подаруночки вже. Взяла худі Hugo Boss, штани Hugo Boss і футболку Hugo Boss. Коротше, повний комплект. Зараз ще зайду в Мегаспорт, щось йому подивлюсь. Але я вже замовила ще в Інтератлетиці йому підтягуватись. Я вже не пам'ятаю, як ця штука називається. Він дуже її хотів. В мене зустріч з психологом моїм. Ну, не сесія буде, я вже з нею давно не займаюсь. І ми просто зустрінемось в кав'ярні, в кафе посидимо і хочу для неї зробити якийсь різдвяний подаруночок. І зараз будемо обирати.
Такого плану. Але єдине, що бачите, вона ж ось така.
Ну да, я ж за це і кажу, так.
Ну, і вона просто буде, якщо ми закриємо, вона буде трішки зверху випирати.
Так. А є пакет новорічного?
Ну, новорічного нічого немає. Тільки
Я взяла капсули для волосся, скраб Трихат та крем від Dot і ось таку упаковочку гарнесеньку. Зараз буде міні- unpacking. Його ще один подаруночок вже їде. Я замовила з Інтератлетики турнік, він дуже його хотів. Він повинен приїхати завтра, прям 31-го, доставкою на дом, тому що він дуже величезний, важкий, я не буду його тягти навіть на таксі з Нової пошти. Мені поклали до подаруночку хлопцю ось таку іграшку. Не знаю, на що вона мені потрібна, але, в принципі, дуже приємно. І так, починаємо з футболки. Він обожнює бренд Hugo Boss та Nike, тому ось така футболочка. І я це все ще буду запаковувати в подарунковий папір. The next one у нас йдуть штани, в нього вже є одні сині, але мені захотілося комплект. Тут і штани, і худі. Ось такі вони.
Звичайні спортивні штани, але мені дуже подобається якість, знаєте, тому що зараз навіть в тому самому Nike, там, я не знаю, відсотків 40 синтетика або ще щось, ну, тобто нормальний склад важко знайти десь. Я знаю, що в Hugo класний склад, я знаю, що класний склад в Armani. Ну, це дійсно ті речі, які не будуть кашлатися через 5 носок. Він, я не знаю, скільки я вже разів прала ті штани, і він їх вдягає, напевно, рази 3 на тиждень так точно. Вони з кольором все нормально, вони не кашлатяться, ну, тобто це, ну, якість. І кофтиночка ось такого самого плану. Це була остання розпаковка та останнє відео в цьому році. Я вітаю кожного з наступаючим новим роком. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Я дуже вас ціную та люблю. Ви моя найкраща аудиторія. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк та залишите якийсь коментар. А я поїхала на масаж, записалась нарешті, господи, тому що моя спина просто, я не знаю, через цей вічний монтаж 24/7, шия і спина просто каже мені пока. <laughs> Всіх вітаю зі святами, я вас просто обожнюю. Бажаю миру нашій країні, бажаю, щоб все це вже припинилось і щоб всі були здорові та щасливі. Я вас люблю.